Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр на нашому каналі, але дуже достойний варіант. Всі ви знаєте, наші підписники, що ми не шукаємо автомобіль, ми шукаємо максимально збережений стан в автомобілі, незалежно від марки даного автомобіля. Зафіра у нас на каналі рідкість, але ми зустріли такий варіант, який не могли пройти повз нього, щоб не придбати його для вас. Автомобіль у нас з Нідерландів. Дуже люблю купляти машини в Нідерландах по причині, що там дуже вітряна країна, дуже якісні дороги, країна невелика і дуже жорсткі обмеження по користуванню автомобілем. ер де ве – це техогляд голландський і обмеження по швидкості, дуже серйозно працює поліція, тому автомобілі з Нідерландів, за мій досвід, взагалі якби не мають корозії. До вашої уваги OPEL ZAFIRA дві тисячі одинадцятого року випуска з правильним мотором один і вісім, непроста в максимальній комплектації COSMO. Тут є все, крім панорами, але я знаю, що ви, наші покупці, не дуже полюбляєте панораму, деякі її опасаються, так як вона може бути дорога в ремонті, якщо щось з нею станеться. Автомобіль в оригінальнішому максимальному стані, має локальний підкрас, е, тільки на капоті, це пов'язано з віком. Зроблений він в Європі. Так, зауважень більше автомобіль немає, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, оптика вся рідна, корозія відсутня, всі захисні плівки по автомобілю присутні, резина двадцять четвертого року Vredestein, це нідерландський виробник, вони дуже її полюбляють. Фаркопчик, кругові парктроніки, дуже достойний екземпляр. Хто за нами підписаний, знає, що ми полюємо в Європі виключно... А, Vredestein Bridgestone, двадцять четвертого року резина, тут покажу. Е, ми полюємо виключно на стан автомобіля. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, є сервісна історія по даному автомобілю, датчик світла, датчик дощу. Класний солідний чорний колір. Дуже достойний варіант. Показую загальний стан автомобіля. Видно, що парктронічки, це все противотуманочки. Видно, що в капот дуже давно підфарбовувався, так як має такі незначні сколи. Класний, класний живий варіант, сімимісний. Розглянемо його толщинометром, стан салону та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Зафіра дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім бензин. Автомобіль без Д Т П, всі показники показую. Капот, просто локальний підкрас. Нічого немає. сто мікрон – це сто доларова купюра товщина. Тобто тут сто доларова купюра товщина покраски автомобіля. Шпаклівки взагалі немає. Це капот, це дозволений мінімум по експлуатації автомобіля.
Все інше в оригінальнішому стані. Дуже-дуже, наголошую, класний збережений варіант. Люблю такі варіанти знаходити. Фаркопчик, знаю, що люди з районів, сільської місцевості дуже полюбляють його наявність. Місто полюбляє фаркопчик, називається захист від дурня. Це коли, якщо вас, не дай Бог, зацеплять, то тільки об фаркопчик, якщо хтось їде. В Європі, нагадаю, такими автомобілями ніхто не тягає прицепи, не возить свиней, не продає і купляє пір'я. Ці автомобілі фаркопчик ставлять виключно для велосипедних кріплень. А хто не знає, Нідерланди – це велосипедна країна. Розглянемо стан салону. По салону у нас, звичайно ж, повний електропакет, фіксатори всі справні, все чітко працює, корозія відсутня по автомобілю від слова абсолютно, накладки зефіра, шкіряний шикарний збережений салон з боковою підтримкою а-ля Recaro, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль, двісті двадцять одна тисяча кілометрів, зеркало з автозатемненням, вже сучасна мультимедіа, як це називається, панелька з рояль, кольор чорного кольору, рояльний лак, ніби присутній аукс, коробка перемикання передачі оригінальна, рідна, не перешита, не фарбована, підлокітник так само, сидіння видно так само без втручань. Кермо не перешите, не фарбоване, в оригінальному стані. Дуже люблю, коли є всі кнопочки там, де вони мають бути. Признак гарної комплектації. Тут так само задній ряд сидінь, фіксатори всі справні. Шкіряний салон, другий ряд, дуже багато аербегів. Хто не знає, дивіться, виїжджає дуже класно. Тут другий ряд сидінь, може сидіти дійсно. Ну, діти можуть сидіти, при бажанні, якщо від'їхати, хтось доросліший, тінейджери так же само. Салон тут дуже повний трансформер, легко складається, багато місця в ньому. Дивіться, багажник взагалі без пошкоджень, тварин не возили, будівельні матеріали в даному автомобілі ніхто не возив. Дуже класно, мені подобається от, користуватися. Дуже практичний, класний салон. Прям для сім'ї саме то. Всі фіксатори справні, всі щолкають, всі відкриваються так, як треба, все тримає, все чітко. Видно, що автомобіль має малий пробіг підтверджений. Дублююча табличка на місці з відкритим ВІН-кодом. Подивіться на стан панелі, на стан салону. Вся сервісна книга з підтвердженням пробігу. Автомобіль з Нідерландів має два ключі. Є аукс.
Чистенький бардачок, достойний варіант. Розглянемо роботу двигуна. Так, давайте заведемо нашу зафірку. З півтичка працює, мультимедіа вже сучасна, все працює. Підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа Дінаві, мультикермо. Так скажу, я метр вісімдесят зросту і сто кілограм ваги. Мені дуже зручно сидіти в даних сидіннях. Прям на дальню відстань їхати одне задоволення відчуваю. Зеркало з автозатемненням, ручничок справний. Дуже багато мені подобається, що тут подушок безпечності. Раз, два, три в сидіннях. Ззаді, спереді на кермі десь в районі десяти штук тут. Прийому нічого не крутилось, не знімалось. Склопідіймачі всі справні з усіх сторін. Ми це контролюємо, перевіряємо. <clears throat> Оптика ця рідна, підкапотний простір в оригінальному стані, корозія відсутня. Мотор працює дуже тихо, рівно, правильно. Клімат вмикається. Дивіться, під капотом корозії немає. Рихтувальних робіт сварочних так само немає. Не димить, не труїть, не сапунить. Працює дуже рівно. Ніяких дзеленчай чи посторонніх шумів по автомобілю немає. Класне авто. <clears throat> Технічно, візуально без зауважень. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант OPEL ZAFIRA дві тисячі одинадцятого року з правильним мотором один і вісім бензин, в класній комплектації COSMO. Це один із тих варіантів, який хотілося б залишити собі, якби в мене була така потреба в мінівені для сім'ї. Це топ моїх фаворитів Zafira і Touran. В даному варіанті особливо мені подобається зручність посадки на дальні поїздки і немає проблем і не буде ніколи в даних автомобілів з корозією. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставка під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Будьте першим, класний варіант, достойний, рідкість у нас на каналі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні, другим за всю історію існування даного автомобіля. Класна комплектація, ідеальний стан кузова, без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали.